В роботі у нас машинка Opel Zafira B і отакий ключик на викидний. Будемо робити такий викидний. Погнали! Декодую станочком ключик оригінальний. Ключ декодовано, нарізаємо лезо. Так, ну що, ключик нарізаний, пішли підв'язувати до авто. Так, машинка з ключиком блимає. Ключик вставлений. Зараз ми заходимо в сім модуль. Код я вже витягнув. Заходимо в сім модуль. Вводимо код. Код прийнятий. Окей. Окей. І зараз нажимаємо Program Transponder Keys. Окей. Код запрограмовано. Вимикаємо запалювання. Чекаємо секунд десять достатньо. Вмикаємо і запускаємо. Все, машинка запускається. Перевіряємо. Центральний замок у нас працює. Все, зробили викидний замість звичайного на Opel Zafira B. S T O Hrusch, знаходимося в Києві біля метро Сирець.